Друзі, вітаю! Ми вирвались на невеличкий, не скажу пікнічок, але невеличка вилазка в Голосіївський парк, в Голосіївський ліс, навіть можна так сказати, посидіти біля озерця і заодно подякувати вам всім за підтримку. Нас вже трішки більше 1000, за що ми вам безмежно вдячні за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Тому не зупиняємось, продовжуємо насолоджуватись кемпінгом і відпочинком на природі. Ксюша ще не знає, який у мене для неї є подаруночок. А подаруночок ось така маленька дорожня похідна подушечка. Сонечко.
Незрозуміло, хто кому подушку подарував.
<laughs> Ну, вона офігенна така. Просто, до речі, тут така штука є, типу, поняла, такі бордюрчики, що воно так виступає, коротше, і голова не скатується. Офігеть. Так що мені теж така треба. До речі, тут ще є ось такий клапан. Нажимаємо і полетіли. Все.